Вітаю, мене звати Наталка Гусарук. Це новий проект телеканалу «Рівне 1» «Економічний фронт» з Олегом Червонюком. І сьогодні в нашій студії, власне, наш гість Олег Червонюк, засновник торгової марки «GOLDI Льонокомбінат». Вітаю вас.
Доброго дня.
Олеже Казимировичу, як, власне, ваша торгова марка, ваше підприємство переживає цей період, майже 9 місяців повномасштабної війни?
Ну, фактично кожен день є нові виклики, і щось змінюється, і не тільки ринки, але і на сьогодні можна сказати про енергетичну залежність, да, що сьогодні відбувається. Тобто кожен день якісь зміни, і в першу чергу це коли почалась війна, дуже великий відтік наших працівників, і, що не менш важливо, в тому числі і наших споживачів, тому 30% приблизно наших працівників виїхали за кордон, і велика кількість українців теж виїхали. Тобто вони одні і працюють за кордоном, а інші споживають товар за кордоном. Тому така не досить складна ситуація була на початку, але потрошки певна частина людей повернулася, інша частина людей – це переселенці, які працевлаштувалися у нас. Тобто ми на сьогоднішній день вийшли практично на ту ж саму кількість працюючих, як до початку такого повномасштабного вторгнення. І <clears throat> сьогодні слідуюче питання – це, звичайно, ринок збуту, тому що, звісно, люди потребують сьогодні одягу більш практичного, більш економічного, скажімо так. В порівнянні, скажімо, вечірні сукні не дуже популярні на сьогоднішній день, тому ми теж перелаштовуємося і робимо такий одяг, який сьогодні користується попитом для наших громадян. Також з'явилися замовлення для армії, достатньо велику кількість трикотажного полотна ми виготовляємо. Я думаю, що точно половину, що вдягнуті наші хлопці на фронті в трикотажі, то це наша тканина. І також готові вироби, ну, це, правда, тільки футболки ми відшивали, тому що немає наразі таких можливостей масово, але працюємо, як і на армію працюємо, так і на економіку нашої держави. І головна задача для нас, для нашого підприємства, це перш за все зберегти робочі місця, зберегти виробництво, обладнання і пережити цей такий, не то що складний, ну просто це війна, її треба виграти і пережити. Для того, щоб в подальшому відновити і відновлювати, відбудовувати, відновлювати економіку нашої країни.
Власне, ви кажете про те, як адаптовувалися. Все-таки 24 лютого багато що змінило, і після ось цього періоду стресу влада почала закликати, щоб підприємства починали працювати, бо потрібно підтримувати економіку. Як ви реагували на такі заклики? Наскільки легко було взяти, почати працювати, чи ви продовжували, не зупиняючись?
Ну, по-перше, це приємно, що влада згадала за економіку і за підприємців, і насправді певні кроки зроблені, на мій погляд, непогані. Тобто для нас, наприклад, дали можливість перейти на єдиний податок, і ми цим користуємося, і все-таки нам легше працювати в тому плані, що, скажімо, ми не платимо зараз НДС, і податок на прибуток у нас теж відсутній, ну, податок тільки з обороту. І це додаткові фінанси, які ми можемо задіяти в нашому виробництві і в наших процесах. Тому це є позитивні речі. І хотілося б, звісно, більш такого тісного контакту з владою, тому що фактично економіка залежить від кожного підприємства окремо. І якщо по галузях брати, то, в принципі, в кожній галузі ті ж самі проблеми інколи, і їх треба вирішувати. А під час військових дій насправді виникає дуже багато проблем на протязі дня. І оцей контакт, бажано, щоб він був більш тісний контакт між владою і економікою, і реальним сектором економіки.
Власне, одна справа говорити про те, що люди мають як працювати, а як загалом підприємство може працювати, функціонувати в цей період. Наскільки, можливо, змінилися якісь міжнародні ваші зв'язки з іншими компаніями, зокрема стосовно постачання сировини?
Ну, звісно, багато змінилося і контактів міжнародних, тому що ну, порт Одеса закритий на сьогоднішній день для нас, і фактично Чорне море для нас закрите. Тому ми використовуємо польські, румунські порти, і, ну, як практика показує, то все-таки я думаю, що Гамбург, німецький порт, він більш оптимальний для нас і для тої сировини, яка рухається в Україну. Тому ці виходи шукаються, і саме головне, що, як не дивно, для мене це було велике здивування, що навіть під час військових дій, під час такої ситуації, яка сьогодні є в державі, можна працювати і піднімати, розвивати, якби, і забезпечувати робочі місця для людей. Тому що, ну, скажімо, рік назад, якщо б мені сказали, що наші працівники будуть працювати під час там повітряної тривоги, да, там ходити в бомбосховище, повертатися і знову працювати, ну, я би не повірив, що таке можливо. А, ну, наш народ до цього пристосувався і Ну, я пишаюся цим, що наші люди не опускають руки, а працюють і відстоюють економіку нашої держави.
Хотілося б повернутися до моменту співпраці з владою, можливо, як допомагає держава. Ви, здається, так ніби трішки іронізували, сказавши, що влада приємно, що згадала про вас. Власне, як держава підтримує чи ні?
Це не іронія, насправді, на початках влада справді якось стала, скажімо так, справді народною владою, тому що ну, я завжди вважаю, що політика є внутрішня і зовнішня. Внутрішня політика – це виготовити продукцію, а зовнішня – реалізувати на зовнішніх ринках. І від цього повинні відштовхуватися всі політики в нашій державі, і всі політики в всьому світі від цього відштовхуються. Але останні роки, ну, останніми часами, да, політики не дуже там сильно переживали за те, що відбувається в економіці. Їм було більше цікавіше, що відбувається в бюджеті і де взяти ще позичку, щоб її потім не віддати. Ну, я так думаю, тому що однозначно інші політики мусять її віддавати. А от з початком війни, то все-таки більше стали звертати увагу на економіку, і це не іронія, це насправді так. Є позитивні якісь моменти, де справді є співпраця, і, скажімо, і той самий тиск на бізнес, перевірки і так далі, тобто набагато це стало спокійніше. Ну, я, відверто кажучи, думаю, що вони трохи побоюються заходити на підприємство і робити якісь там рейвах перевірки. Да? Але як би там не було, сьогодні кращі умови в цьому плані, менше тиску. І мені здається, таке і розуміння, і порозуміння. Та не тільки між владою і бізнесом, але, напевно, і в самому суспільстві трошки люди якось один одному, мені здається, почали, ну, більше якось допомагати, незважаючи на те, що, ну, от така критична ситуація у нас.
Якщо говорити, власне, про український ринок, знаємо, що після повномасштабного вторгнення Росії і після того, як ввели різні санкції проти Росії, різні країни, не лише Україна, багато і російських виробників, звичайно, інших повиходили з ринку України. Як вам, як рівненському, як українському виробнику стало працювати?
Ну, тут з двох сторін. З однієї сторони, багато виробників, або просто, якщо говорити про легку промисловість, багато брендів, вони справді вийшли з нашого ринку. Але з іншої сторони, багато українців виїхали. Тобто, як ринок звузився дуже сильно, так само і ті компанії, які представляють наші конкуренти, скажімо так, вони теж покинули ринок. Тому це фактично повне переформатування ринку, це абсолютно інші умови. Але ринок сам себе регулює, і, ну, ми виходимо на якийсь певний рівень.
Ну, мені здається, що досить так непогано це все виглядає. Ну, я не маю на увазі економічну ситуацію, я маю на увазі те, що насправді ринок себе регулює сам, самостійно. Тому якісь ніші ми займаємо, які там покинули інші компанії, але продовжуємо, скажімо так, якщо говорити про нашу компанію, то ми збільшуємо кількість магазинів в торгових центрах, але ті магазини <laughs> мають менший дохід, ніж, скажімо так, перед війною. Тому, з однієї сторони, збільшується кількість торгових точок, а з іншої сторони, виручка, ну, приблизно лишається така сама. Все дуже, дуже швидко змінюється, і мені здається, що навіть там чергова ракетна атака росіян, вона теж впливає навіть в той самий день на ситуацію, і інколи це буває вже безповоротно, треба шукати вихід з тої ситуації, яка сьогодні є. Головна сьогодні задача в економіці України, мені здається, все-таки відновити електропостачання і зробити його менш вразливим, тому що в нас фактично в нашій енергетичній системі багато теплових, атомних електростанцій, які дуже великі. Мені здається, якби теплові електростанції були менш потужні, але їх було багато, нашому ворогу було б набагато важче з цим боротись, і ми були б більш мобільні. У нас є такі перспективи, є такі можливості в Україні, є достатньо енергоресурсів, які можна використовувати на невеликих ТЕЦ, тобто це там 10 МВт електроенергії, 20, 30, до 50 МВт електроенергії. Крім того, ці ж самі ТЕЦ, вони будуть мати залишок тепла, це, ну, в вигляді гарячої води, це може використовувати як на опалення, так само і на гарячу воду. Тому мені здається, що прем'єр-міністру, нашому уряду саме треба звернути увагу на таке рішення цих проблем, тому що фактично це не те, що моя ідея, я просто це підмітив в тій ж самій Фінляндії, в інших країнах, де є невеликі теплові електростанції, які одночасно опалюють міста і одночасно видають електроенергію. Це, звичайно, затратно, але з часом цю роботу потрібно починати, тому що так чи інакше, навіть ті теплові електростанції, які сьогодні там володіє, якими сьогодні володіє Ахметов, то це підприємства, які були збудовані в 50-х роках минулого століття. Їхній КПД, ну, я думаю, що дуже-дуже низький. І хочемо ми це чи не хочемо, ми мусимо робити цю програму для того, щоб їх замістити, адже наші атомні електростанції без теплових електростанцій вони просто не зможуть функціонувати, і це дуже серйозне питання.
Разом з тим, наскільки знаю, на одному із своїх підприємств ви встановили сонячні панелі. Наскільки це рятує зараз виробництво, підприємство і чи вдається дійсно економити, чи це просто як спосіб підстрахуватися?
Насправді вдається економити. Ми це розпочали робити ще, план був раніше, ще фактично до війни цей план був. Але і, можливо, там йшла мова про якусь економію, економічно доцільно чи недоцільно. На сьогоднішній день питання енергії – це питання виживання підприємства. Тут вже не йде про те, наскільки це дорого чи недорого. Тут сьогодні йде просто про конкретні робочі місця, про конкретне підприємство, чи воно взагалі може працювати, чи не може. І сонячні панелі в цьому плані вони достатньо сильно допомагають. Ну, це, до речі, фабрика знаходиться, ми її під час війни фактично завершили будівництво. Вона знаходиться в Шепетівці, і там нема жодних обмежень нам для електроенергії, тому що фактично в сонячні дні ми повністю забезпечуємо себе електроенергією, і в тому числі той магазин, який там теж знаходиться на фабриці. Тому <clears throat> так, був план з весни почати це робити на льонокомбінаті, таку достатньо потужну, і там, але при сьогоднішніх умовах ми намагаємося вже зробити декілька, але менших, теж на території льонокомбінату, і на слідуючому тижні ми там почнемо з гуртожитка, там просто на кришу поставимо сонячні панелі, там невелика кількість, їх там 200, це десь приблизно на 100 кВт, на 100 кВт електроенергії. Ну, гарний день там і так далі. Але будемо ставити, заставляти всі криші, де ми тільки зможемо, ми будемо ставити кругом ці панелі і робити наше підприємство менш залежне від постачання електроенергії.
Один із моментів, який ви зауважили стосовно зайнятості на вашому підприємстві, кількість робочих місць, ви казали, вирівнялась за рахунок внутрішньо переміщених осіб.
В тому числі за рахунок внутрішніх переміщень.
Так, але, на жаль, знаємо, що багато підприємств взагалі з початку війни закрилися, люди залишилися без роботи, і ось це питання працевлаштування для них досить болюче, гостре. Чи є ще можливість влаштуватися у вас? Тобто, чи ви розглядаєте те, що, можливо, ще будете приймати працівників? І взагалі, які перспективи того, що вдасться, можливо, взагалі людям от відновити свою роботу, і вам, як бізнесмену, водночас, чи варто було людям закриватися під час війни, можливо, варто було далі продовжити працювати?
Ну, це залежить від того, в якому напрямку працює підприємство і в якій галузі, можливо, там ціла проблема економічна цієї галузі. Але, на мій погляд, це більше все-таки психологічні моменти. І багато людей виїхали, і власники виїхали підприємств, які сьогодні перебувають за кордоном. Це, ну, є, на мій погляд, зараз є такий психологічний момент. Люди, які виїхали за кордон, вони живуть Початком війни, отим шоком, який був у нас. А ті, які залишилися в Україні, вони пристосувалися до цієї ситуації, звикли до цієї ситуації і, ну, продовжують, якби так, ну, можна сказати, нормально, але продовжують працювати і трошки інший психологічний стан. Тому ті, які за кордоном, вони більш, скажімо так, схвильовані тим, що відбувається в Україні, ніж українці, які тут знаходяться. Ну, це так умовно, звичайно, всі схвильовані, але для відновлення роботи тих роботодавців, тих керівників підприємств і власників, які виїхали, ну, це важливо. І, ну, я думаю, що їм потрібно повертатися. І єдине, що є в підприємця, бізнесмена, це його власне підприємство, за яке він повинен боротися і відстоювати, і ні в якому разі його не залишати. Тому що якщо ти залишаєш підприємство, то, скоріш за все, це вже ти його ніколи і не побачиш. Їм треба опікуватись. І, <clears throat> ну, для мене особисто, в мене немає іншого варіанту, і я собі не уявляю, що я там можу жити за кордоном і без свого підприємства, без льонокомбінату, без фабрик, які сьогодні в Хмельницькій області знаходяться. Це моє дитя, я його не можу залишити. Хоча, відверто кажучи, третій день війни, коли була ситуація, що я на підприємстві був тільки один з декількома охранниками, навіть не всі охранники повиходили. Ну, але нічого, це все проходить, люди якось переглядають свою точку зору і відновлюють це все.
Люди після цього самі почали повертатись на роботу, чи ви їх якось закликали, стимулювали, казали, що продовжуємо, хто хоче, хто може, приходьте?
Коли почалась війна, я був в Хмельницькому. І для мене особисто вона почалась з того, що дзвонить моя донька, яка в Києві, і, ну, в неї стрес. Я чую вибухи, і я, ну, зрозумів, що треба, щоб вони звідти якомога швидше виїхали. Як тільки я зрозумів, що вони виїхали, я повернувся в Рівне, і мене чекав колектив, і одне з питань було, що нам далі робити. Я дуже просто сказав, в історії багато випадків, коли сильніша країна починає війну і її програє. Тому у нас, на мій погляд, є гарний шанс їсти чорну ікру на Червоній площі. І тоді це здавалося взагалі якось дуже примарно, тому що якось психологічно ми не були готові до того, що в лапках братський народ на нас нападе. Але, ну, я запропонував продовжити роботу. Справді колектив зробив спробу продовжити роботу, але через там півдня вони практично всі розійшлись. І ми, мабуть, стояли зо 2 місяці, ми взагалі нічого не робили.
У мене є гарний приклад, заступник директора нашого підприємства активно почав займатися волонтерською роботою, шукати там подушки, тканину там, для того, щоб сітки плести і так далі. Ну, я йому в цьому допомагав. Але кажу, друже, мені здається, що більше користі буде, якщо ми запустимо виробництво, запустимо підприємство, і це буде більш ефективно, це витрачання цього нашого часу, ніж якщо ми знайдемо там 10, 20 чи 30 матрасів. Мені здається, що ті кошти, які сьогодні сплачує наше підприємство в бюджет, вони достатньо, ну, вагомі. І так потрошки я почав, мабуть, з нього, і потрошки-потрошки зібрали в колектив і почали працювати. Ну, я думаю, що це все-таки психологічно люди повинні були перейти цей крок зробити для того, щоб відновити. Сьогодні, я думаю, що таких проблем немає, ми працюємо і <laughs> наповнюємо бюджет.
Після 2 місяців призупинення роботи, в серпні, якщо не помиляюсь, ви відкриваєте нову торгову точку. Вже відкрили, ну, станом на зараз. Не боялися ризикувати?
Ну, я взагалі, знаєте, вже трошки, ну, прожив в своєму житті і мало що мене там може злякати. А тим більше там відкриття торгової точки, ну це, звісно, що цього я не боявся, але ризики там економічної доцільності, звичайно, вони є. Але у нас також є і досвід для того, щоб передбачити якісь моменти. І я думаю, що, в принципі, якщо розглядати чисто ринок, то сьогодні у українських виробників є непогані шанси зайняти той ринок, який покинули іноземні компанії. І ну, цей шанс треба використовувати. І ну, це таке благе діло, це робота нашим людям, і робочі місця, і зарплата, і так далі. Тому, ну, я не бачу, що нас може зупинити для того, щоб ми цього не робили. Ну, точно не російські військові.
Як можете оцінити рівень прибутків до війни і зараз?
Якщо говорити про прибутки, то тут нема про що говорити, тому що прибутків немає. Ми сьогодні, ще раз наголошую, працюємо для того, щоб зберегти робочі місця і зберегти самі приміщення, обладнання в робочому стані. Це головне, тому що, маючи таку складну економічну ситуацію з цінами і так далі, ми сьогодні намагаємося в цьому місяці, скажімо так, ми підняли приблизно зарплату на 20% нашим працівникам. Тобто тут про прибутки не йдеться взагалі. Але якщо ми будемо один одного підтримувати, працювати разом, то обов'язково результат буде. Прибутки будуть. Після перемоги і прибутки будуть, і інші досягнення будуть. Але сьогодні не потрібно опускати руки і треба робити все, що найкраще може кожен з нас в своєму напрямку. І тоді буде гарний результат.
Власне, на вашу думку, чи готова Україна і надалі протистояти Росії, і в тому числі на економічному фронті?
Економіка – це така річ, якою потрібно займатися і планувати, і <clears throat> цікавитись кожним підприємством, кожною галуззю. І мені здається, що в цьому напрямку дуже багато є роботи для нашого уряду, для обласних адміністрацій. Якось галузь економіки взагалі, мені здається, зводиться до того, що дадуть нам американці кредит очередний, чи європейці, чи не дадуть. Це, я думаю, що не дуже добре. Мені не подобається, коли прем'єр-міністр тішиться від того, що дали там декілька мільярдів доларів кредиту, і він скаче, як дитинка маленька, ніби йому дали цукерочку. Хто з нас в нашій сім'ї, коли приходить додому, взяв кредит, і він від цього тішиться, да? Тому що всі ж розуміють, що його віддавати потрібно. Тому якби за ці кошти, які ми сьогодні позичаємо, збудували хоча б на 10% цих коштів підприємства, які в подальшому будуть працювати і будуть мати можливість повертати ті кошти і кредити, які ми отримуємо. Це зовсім інша історія. Я думаю, що треба рухатись саме в такому плані. Якщо ми беремо кошти, то брати під конкретні проекти, під конкретні заводи, фабрики, які би мали наповнювати бюджет, і в тому числі повернути ті кошти, які ми отримали. А взяти кошти для того, щоб розікрасти і повивозити в офшори, ну це не робота. Я тепер розумію, думаю, що і ви також, чому тішиться прем'єр-міністр.
Так, ну що ж, хочеться вірити, що все-таки будуть ці кошти спрямовані в якесь більш позитивне русло, так як ви сказали. Пане Олеже, я вам дякую за цю розмову. Нашим глядачам нагадаю, це був проект «Економічний фронт» з Олегом Червонюком.
Дякую.
Мене звати Наталка Гусарук. До зустрічі на Рівне 1.